Всім мої вітання! Вашій увазі коротенька відеоінструкція на дитячий снуд на 7-8 рочків із пряжі Alize Softy в 50 грамах 115 метрів. Знімаю я в компанії от такого милого створіння. Це моя компаньйонка Жабка. І ближче до аксесуару. Набирала 55 петель на спиці номер 5. Через кожні два ряди я змінювала номер спиць. Після номера 5 я перейшла на спиці номер 4, потім на номер 3 і основне вже полотно в'язала на спицях 2,75. Пров'язала 12 сантиметрів, перейшла на спиці 4,5, пров'язала два ряди і закрила край за допомогою накидів. Основна в'язка у мене резинка одна лицьова, одна виворітна. Тож верхній край 17 см, нижній край 19 см і висота 13 см. Тож в'яжіть і отримуйте задоволення. До нових зустрічей!